Зараз ми підключаємо до котельні генератор. Цей генератор буде забезпечити електроенергією всі двигуни, насоси, щоб котельня працювала без бою.
На протязі тижня ми його привезли сюди, встановили. І вчора він вже був підключений до <clears throat> котельні, і навіть ми в пробному режимі заживили котельню, тобто перевірили, що він готовий для резервного живлення.
Віднедавна в одній із котелень третього теплового мікрорайону Полтави встановили дизельний генератор. Він може забезпечувати безперебійну подачу теплової енергії до квартир споживачів, навіть в разі надзвичайної ситуації. Його закупили за кошти обласного бюджету.
Ми знаходимося біля котельні, де встановлений генератор потужністю двісті вісімдесят кіловат і забезпечує обладнання постійним, постійним струмом. І споживання даного генератора десь близько за одну годину від сорока літрів палива. Даний генератор підбирався з, з таким учетом, щоб іменно забезпечувати максимальну, максимальне споживання електроенергії при мінусових температурах.
Полтава Теплоенерго в опалювальний період експлуатує дев'яносто чотири котельні, з них вісімдесят у Полтаві. Наразі підприємство має двадцять шість генераторів, ще два мають надійти наступного тижня, розповідає технічний директор підприємства Володимир Пасічко.
Загалом ми плануємо зараз дасть можливість у разі відключення забезпечити тепло.
Додає, вибір котельні, куди саме треба ставити генератор, залежить від кількох факторів.
З великою напругою бралися за поставку генераторів.
При погодженні графіку погодинних відключень з'ясовувалось, що частина котелень підпадають під графік. І от коли вже було спільними зусиллями визначено ці котельні, тоді <clears throat> автоматично котельня, яка попадала в графік погодинних відключень, і була першочерговою на встановлення генератора. Велика робота проведена для, по переключенню котелень на інші підстанції, які не підпадають в графік погодинних відключень.
При застосуванні наявних генераторів підприємство зможе забезпечити тепловою енергією п'ятсот вісімдесят три житлових будинки, тридцять одну лікарню, двадцять три дитячих садки та двадцять дві школи.
От працює. Блекаут не для нас. Україна переможе.